І якщо ми не можемо надати їм членство в НАТО просто зараз, то у мене та Бориса Джонсона є ідея, яка полягає в тому, щоб чітко сказати Путіну: якщо Росія знову вторгнеться, це призведе до автоматичного прийняття України до НАТО.
Друзі, всім привіт! Переговори почалися, але для початку не з Києвом, а з Москвою. Дональд Трамп вперше в деталях повідомив про офіційну розмову із Путіним, стверджує, що хоче зупинити мільйони смертей, але не виключає, що Україна в майбутньому може опинитися в російському ярмі.
Вони можуть укласти угоду, можуть не укладати угоду. Вони можуть стати російськими, а можуть і не стати російськими.
Крижаний душ в Мюнхені. Віце-президент С Ш А заявляє, що Європі час прокидатися. Джей Ді Венс не вбачає проблеми ані в ультраправих, ані у проросійських силах. Твердить, що світові диктатури не загрожують європейцям. Виникає запитання, а хто ж тоді їм загрожує?
Це не Росія і не Китай, і не будь-який інший світовий гравець.
Росію повертають у світову політику. Трамп міркує про запрошення Путіна до Білого дому і про дзеркальний візит до Москви. Команди вже готують переговори і шукають нейтральні території для їх проведення. До якого сценарію завершення війни готуватися нам, українцям?
If you're thinking about victory,
Якщо ви думаєте про перемогу, як у Другій світовій війні, то, ймовірно, цього не станеться.
That is probably not going to happen.
Що, напевно, станеться, це свято із нагоди завершення війни. Свято у Росії. Як ворог планує відзначити так звану перемогу, які дати припинення вогню і війни в цілому називають у Києві та Москві. Додивіться, будь ласка, друзі, цей випуск до кінця і не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі! Понад шістдесят років обговорення безпеки на рівні світових лідерів. І схоже, що все без висновків. Мюнхенська конференція із неприємними заявами від тих, хто раніше гарантував спокій та мир на континенті. Виступ віце-президента С Ш А як суцільна критика в бік Європи. Джей Ді Венс наголошує, що старий світ не має постійно очікувати на допомогу від С Ш А. А ще нова адміністрація Білого дому більше не вбачає загрози у європейських проросійських партіях чи в ультраправих партіях, яких залюбки підтримує прибічник Трампа Ілон Маск. Європа втрачає демократію і має піклуватися про себе самостійно. Це основний посил промови.
We gather at, at this conference, of course, to discuss
Ми зібралися на цій конференції, щоб обговорити безпеку, і зазвичай йдеться про загрозу нашій безпеці ззовні. Я бачу, що сьогодні тут багато великих військових керівників. Адміністрація Трампа дуже стурбована європейською безпекою і вважає, що ми можемо прийти до розумного врегулювання між Росією і Україною. Але також важливо, щоб в найближчі роки Європа зосередилася довкола загрози, яка мене найбільше турбує. Це не Росія і не Китай, і не будь-який інший світовий гравець. Це загроза зсередини.
США вимагають від європейських союзників озвучити план, скільки зброї та солдатів вони готові надати, щоб гарантувати безпеку Україні. Інформацію західних медіа про лист, розісланий з Вашингтона до ключових столиць Європи, підтвердив президент Фінляндії. У понеділок, сімнадцятого лютого, президент Франції скликає термінове засідання європейських лідерів. Тема розмови у Парижі – війна в Україні та участь європейських сил. Чи досі США хочуть російської поразки? Спецпредставник Трампа натякає, що на капітуляцію Москви краще не чекати.
Ukrainians have fought valiantly. What you have done, the sacrifice you've made is incredible.
Українці билися відважно. Жертва, яку ви принесли, неймовірна.
If you're thinking about victory,
Але якщо ви думаєте про перемогу, як у Другій світовій війні, з підписанням мирного договору на палубі американського лінкора «Міссурі» в Токійській затоці, то, ймовірно, цього не станеться. Але ви повинні дивитися на це трохи по-іншому, у довгостроковій перспективі. Ми хочемо переконатися, що існує суверенна, стабільна, успішна держава Україна. Це головне. І очевидно, що це робиться через зупинення російської агресії. Потрібно опрацювати остаточні деталі цього процесу. Один із тих, хто має це зробити, це президент Володимир Зеленський. Потім ми маємо зібрати усіх разом, подобається вам це чи ні. Супротивники мають розмовляти.
Розмовляти мають і союзники. І цей діалог не зовсім складається. Західні медіа повідомили деталі візиту до Києва міністра фінансів США. Скотт Бессент особисто спілкувався із Зеленським і розраховував, що президент України буквально всліпу підпише угоду про доступ до корисних копалин. Запропоновані Трампом умови – передання прав на п'ятдесят відсотків усіх українських рідкісноземельних ресурсів. І натомість ніяких чітких гарантій безпеки від США. Що зробив Київ? Київ відмовився. Перемови із американською делегацією, заплановані за кілька днів у Мюнхені, опинилися під загрозою зриву. Втім, зрештою, сторони зустрілися. На Банковій зауважили, угода про корисні копалини досі потребує часу та ідей для доопрацювання.
У Білому домі, вочевидь, незадоволені. Речник Ради нацбезпеки С Ш А говорить, що Зеленський, далі цитую, друзі, короткозорий щодо чудових запропонованих можливостей. Кінець цитати.
Uh, what is your response to that? I know you've been talking about rare earths even under the Biden Yes.
Я знаю, що ви говорили про корисні копалини ще за адміністрації Байдена.
So what is, where do you stand on that?
Ми досі говоримо.
Яка ваша позиція?
Ми все ще розмовляємо.
Отже, про п'ятсот мільйонів не йдеться.
Ви знаєте, в нашій історії було багато різних діалогів із різними американськими адміністраціями ще від початку мого президентства, від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тож у мене було багато різних діалогів, і ми все ще в процесі.
And uh, we're in process.
Зроблю маленьку паузу, аби ви підписалися на наш канал, друзі, поставили лайк цьому відео і не забули написати в коментах, що думаєте. Дякую всім вам за довіру. Процес переговорів почався. Президент С Ш А вперше офіційно підтвердив тривалу розмову із Путіним. Трамп захоплені, каже, що кремлівський диктатор навіть використовує його передвиборче гасло «Здоровий сенс». Хм. Тож у Вашингтоні вірять, що Москва справді налаштована зупинити війну. Був і дзвінок Зеленському вже після розмови із агресором. А за день до цього Трамп цілком відкрито міркував про ймовірність того, що Україна може опинитися під російським контролем. За будь-яких умов ключове – С Ш А хочуть гарантувати собі повернення грошей, вкладених в українську оборону.
Now, what I'm saying is the following. They have tremendously valuable land in terms of uh, rare earth.
А вони мають територію надзвичайно багато корисними копалинами, нафтою і газом, а іншими речами. Я хочу, щоб наші гроші були захищені, тому що ми витратили сотні мільярдів доларів. Вони можуть укласти угоду, можуть не укладати угоду. Вони можуть стати російськими, а можуть і не стати російськими. Але ми хочемо повернути всі ці гроші. Я сказав їм, що хочу еквівалент у п'ятсот мільярдів доларів за рідкоземельні елементи. І вони, по суті, погодилися на це, тож принаймні тепер ми не відчуваємо себе дурнями.
Росіяни відчувають потепління у відносинах зі С Ш А, але це може виявитися стратегічною грою Вашингтона із нульовим виграшем для Кремля. Трамп розглядає один із радикальних механізмів впливу на Москву. Якщо Путін порушить перемир'я і знову вторгнеться в Україну, Київ автоматично отримає відкриті двері в НАТО. Про такі плани Білого дому пише видання The Guardian. Аналогічні заяви висловлює і сенатор-республіканець Ліндсі Грем.
So the three things we didn't do in twenty fourteen, Jonathan, we better do when this war
Три речі, які ми не зробили у дві тисячі чотирнадцятому році і які нам краще зробити, коли ця війна закінчиться.
Agreement with American businesses all over Ukraine is harder to invade.
Нам треба краще переконатися, що ми об'єднані спільною економікою. Якщо ми укладемо угоду про видобуток корисних копалин, де є американські підприємства по всій Україні, і їм буде важче вторгнутися.
We need to continue to build up the capability of the Ukrainian military, arm them to the teeth, give them a bunch of F sixteens, give them capability that would make it really hard to invade again.
Нам треба й надалі посилювати українське військо, озброїти їх до зубів, дати їм купу еф шістнадцять, щоб вторгнення стало дуже складним.
That's a form of deterrent. And if you can't get them into NATO right now, my idea with Boris Johnson is to be really clear.
І якщо ми не можемо надати їм членство в НАТО просто зараз, то у мене та Бориса Джонсона є ідея, яка полягає в тому, щоб чітко сказати Путіну: якщо Росія знову вторгнеться, це призведе до автоматичного прийняття України до НАТО.
Tell Putin, if you ever do this again, if there's another incursion by Russia into Ukraine, that uh, leads to automatic admission into NATO by Ukraine.
Трамп намагається діяти швидко. Команда із Вашингтону їде до Саудівської Аравії, щоб провести попередні переговори із представниками України та Росії. Про це повідомляє видання «Політіко». Зеленський заявляє, що йому про цю зустріч нічого не відомо. Втім, візит президента України до Ер-Ріяду є в офіційному плані. Але план діалогу із росіянами на Банковій спростовують. Київ може досягти справедливого миру лише якщо максимально чітко донесе свою позицію до команди Трампа. Про це в інтерв'ю Associated Press говорить екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко.
Я думаю, що найголовніше – це чітко і ясно позиціонувати свою позицію і пояснити американській стороні, що її підтримка нашої української позиції є в національних інтересах Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що е, справедливий мир якраз і дасть можливість сказати президенту Трампу, що я досяг результату. І саме тоді він може сказати, я справді та політична особа, той лідер, який домігся довготривалого миру. Бо укласти договір можна хоч завтра. Питання в тому, чи скільки він буде жити і хто і як буде його виконувати. Якщо він буде несправедливим, то його виконувати ніхто не буде.
Росія мала виконувати правила цивілізованого світу і дотримуватися атомної безпеки, але окупанти і досі граються в ядерних терористів. В ніч перед початком мюнхенських зустрічей російський шахед влучив в об'єкт укриття на Чорнобильській АЕС. Вибухнуло п'ятдесят кілограмів фугасного заряду. Сталася пожежа. Є пошкодження обладнання та конструкції укриття. Станом на кінець тижня пожежники і досі гасили заповнювач обшивки саркофагу. Зміни радіаційного фону не зафіксовано, заявили у МАГАТЕ і в Українській агенції з управління зоною відчуження. Президент наголосив, що атака могла бути спрямованою, адже ворог запустив шахед на низькій висоті, яку не фіксували радари.
Дрон на внешню кришку попав, пробив її, впав, да, зовнішню, вибачте, пробив, впав в цю систему і там вибухнув. Да.
Якщо був всередині, був вибух всередині.
Тобто сам вибух був всередині.
Ну, скажу, що якщо б це було десь метрів там п'ятнадцять-двадцять в сторону в другу, то він би попав би зразу на старе укриття, якому вже сорок років.
Не сорок років, а вже куди ближче. Джерела видання Financial Times серед високопосадовців у Києві і в Москві очікують, що режим тиші на фронті оголосять менше, ніж за три місяці. І знову лунають дві ключові дати, які вже з'являлися раніше. Великдень, двадцяте квітня, або ж День російського побєдобєсія, дев'яте травня. Ба більше, Росія вже готується оголосити власну перемогу, попри реальний стан справ на фронті. На цьому наголосив новий чільник Пентагону. Як доказ підготовка святкового концерту. Виступити на Червону площу запросили давнього путінського прихильника, італійського співака Альбано, відомого за піснею «Фелічіта». Агент виконавця заявив, що так званий концерт миру планується в серпні чи у вересні. Але поки що на передовій ніякого миру. І вибухові концерти із червоними совєтськими прапорами відбуваються хіба що на Курському фронті. Окупанти волають, що командування сто п'ятдесят п'ятої бригади вирішило кинути десяток танків на штурм біля Нікольського. Російські морпіхи слухняно рушили через заміновані поля. Ті, кому ж пощастило доїхати трохи далі, зустріли українські еф пі ві. В сорок сьомій механізованій бригаді зе ес у «Магура» резюмують: ворог дуже хотів побєди, але вийшло традиційне мракобєсіє. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео. Ну і в описі до нього ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент.